Усім вітання, ви на каналі Код 4.5.0. І як зазвичай в цей час ми з вами зустрічаємося, щоб обговорити лінію фронту, що відбувається, де відбувається, подивитись відеоряд в більшості від наших захисників, які викладаються все в мережу. Сьогодні він також буде присутній, обов'язково не перемикайтесь, додивіться відео до кінця. Ну і закликаю вас вкотре і знову, якщо ви вперше на нашому каналі, або і не вперше, але ще не підписались, не зробили цього, зробіть це, будь ласка. YouTube зараз генерує саме таким чином, що під час підписки на канал, під час перегляду, мається на увазі відео, потрапляє в тренди і, відповідно, більше людей у світі матимуть змогу побачити, що відбувається зараз на війні, і від цього, можливо, будуть зростати і донати із-за кордону в тому числі. Ну і на початку нашої програми до вашої уваги таке невеличке відео, абсолютно коротеньке, як наші воїни спіймали ранкового бобра, як вони його назвали, на полюванні та змусили його просто горіти від сорому. Прекрасне влучання від FPV дрона і, відповідно, ця бляшанка вже нікуди не поїде і нічого критичного, як мінімум, не зробить. Все, вона буде стояти там в полі, догнивати, поки ця територія не буде зачищена, ну і, відповідно, поїде на металобрухт. Ну а тепер давайте перейдемо до карт. Саме Deep State нам в цьому сильно допомагає, по ньому дуже легко, так би мовити, розуміти, що відбувається за останню добу. І першим населеним пунктом у нас буде Новомихайлівка. Новомихайлівка на мапі виглядає наступним чином. Вчора ще там не було такого суттєвого просування. Взагалі на цьому напрямку ворог суттєво тисне. Якщо декілька днів тому, після захоплення Мар'їнки, так ворог намагається просунутися північніше в напрямку Георгіївки, Новомихайлівку не могли ще повністю окупувати, то за останню добу Новомихайлівку таки вдалося повністю окупувати цей населений пункт і, відповідно, на черзі там є Парасковіївка, Костянтинівка, населені пункти, ну, але там трішки більш така болотиста місцевість, хто знає, що вона їх не зупинить на цьому напрямі. Щодо тих, хто бере участь з окупантів в захопленні Новомихайлівки, це 10-й танковий полк, це також 39-та окрема мотострілецька бригада, це 1472-й мотострілецький полк територіальних військ. Ну і наші Збройні сили в даному населеному пункту змусили були відійти. Хоча Новомихайлівка знаходилась в сірій зоні, там це околиці Новомихайлівки переходили з одних рук в другі, і ось так воно туди-сюди коливалось. Але за останню добу Deep State демонструє нам те, що Новомихайлівка тепер вже, ну, червоненьким обведена, тобто говорить нам це про те, що наші військові відійшли назад на більш краще рубежі захисту. Щодо відео, яке ми маємо з вами побачити, це от якраз Ураження на максималках воно називається. І це відео ударними дронами, які дістали три ворожі гармати, міномет, РЕБ, а також щойно завантажену боєкомплектом вантажівку і, відповідно, російську піхоту, яка ховалась у посадках та підвалах. Але від операторів наших FPV-дронів сховатись не вдалося, і в підсумку все це діло ось таким чином знищувалось, враховувалось, знищувалось, міномет мінус, РЕБ мінус, ну і вантажівка з БК, це також прекрасний такий був просто феєрверк. Феєрверк на честь вже хороших окупантів, які там залишились на українській землі. Щодо подальшого продовження в Новомихайлівці, будемо дивитися, спостерігати. Deep State нас інформує про це оперативно, даючи оперативну інформацію, що відбувається на тому чи іншому напрямку. Ну, от, повторюсь, далі населені пункти, які буде дещо важче взяти, там і канали йдуть, і водні переправи, що може от не дати ворогу вже такого відносно швидкого просування. Ну, але Костянтинівка – це той населений пункт, який повністю буде вже от наступним зустрічати. Хоча, якщо подивитись зблизька на Новомихайлівку, самі-самі крайні вулиці, три вулиці крайніх ще не є під контролем окупантів, тобто там ще Збройні сили діють, тобто Збройні сили ще не дали повністю Новомихайлівку окупувати. Самі такі вже околиці, три заключні вулиці, ну, принаймні те, що від них залишилось, там ще бої тривають. Ще одне відео до вашої уваги. Вибухове в прямому і в переносному сенсі цього слова. Наші військові знайшли і накрили укриття окупантів термобаром. Ну, от від термобару, якщо ви не знаєте, так дещо вам розповім. Влітає снаряд, випалює абсолютно все повітря, весь кисень, ну, відповідно, вибух. Тобто в живих залишитись після такого, ну, шансів нуль, просто їх не існує. Це, до речі, робота від Азова, якщо не помиляюсь, так, ні, третя штурмова, даруйте. Це розвідники засікли рух росіян, які розмістились у цій будівлі, яку ви щойно бачили, все, що від неї залишилось. По укриттю ворога бійці третьої штурмової відразу запустили ударний дрон, оснащений термобаричним боєприпасом. Об'ємний вибух, і піхоту противника було ліквідовано. Це було все відпрацьовано бійцями третьої САП з команди «Постріл» та батальйону безпілотних систем бригади. Прекрасна робота, і вкотре і знову от просто дивишся на роботу наших операторів півдронів і захоплюєшся. Справді, висококласна, високоточна робота. Часів Яр. Далі у нас по карті. Часів Яр.
в якій окупанти б'ються, намагаються таки його дістати, намагаються окупувати. За останні дні, можливо, зміни не кардинальні, але говоримо про те, що якщо раніше в напрямку Григорівки там ще були намагання десь посунути наші збройні сили і десь, можливо, взяти, так, знаєте, з дальнього флангу в кліщі Часів Яр, то зараз все це змінилось. Зараз більшість, а саме 7-ма ДШБ і з назвою, яка в них є, Святой Георгій, також 217-й парашутно-десантний полк, також 299-й парашутно-десантний і 331-й парашутно-десантний полк окупантів. Так більше змістили акцент в напрямку Богданівки, в напрямку центру, так би мовити, Часового Яру, в лоб його взяти. Поки що всі атаки відбуваються, все це безуспішно. Б'ються, б'ються, кабами місто стирають, але успіху досягнути не можуть вже який день. І знову ж таки титанічні зусилля наших Збройних сил України, за що їм честь хвала, просто неймовірними силами відбивають ось ці постійні накати і не дають окупувати цей населений пункт. Щодо відео, то до вашої уваги знову ж від наших операторів FPV-дронів. Цього разу вже 72-га окрема працювала. І от, власне, відеоряд до вашої уваги, як дроном окупанти вишукувались на штурм, і цей штурм, відповідно, провалився. Позиції були вираховані, запустились пташки, і ці пташки почали просто розносити окупантів, але в той же час подивіться на ось цей вибух, це в першу чергу порушення логістики. Що відбулося? Це був тунель, попередньо таке враження нашпигований просто вибухівкою. Яким чином наші хлопці, дівчата їх туди доставили, питання відкрите. Заходили десь в тил, якось, ну не знаю як, чесно кажучи, але те, що FPV-дрон зробив такий феєричний вибух, ну навряд чи це могло би бути, навіть якби там термобар був, швидше за все там якраз в цьому тунелі ще щось лежало. І цим самим, цим потужним вибухом було зруйновано плани окупантів. По цій дорозі вони вже піти не зможуть, там вже ямиська і цього невеличкого мосту немає. Тобто логістика порушена, плани, відповідно, якісь для наступу також доведеться переформатовувати, а це вже час. А час зараз дуже цінний ресурс, час, який виграли наші воїни, не маючи, можливо, достатньо боєприпасів, зараз от вже Маємо новини із Сполучених Штатів, і в Європі все-таки почався цей процес надання нам більшого озброєння, а якщо його в наших ЗСУ буде ще більше, тобто хороших руських стане також ще більше. Ще одне відео до вашої уваги, де вже працюють бійці 92-ї окремої штурмової бригади, також працюють дронами по авто та бронетехніці та ворожих гарматах. Знову ж таки, розвідка працює прекрасно. Ну, пташки, насправді, вони літають постійно, на постійній основі, як і у ворога, так і у нас. І часто густо на деяких відео можна помітити, як летить один наш дрон, який там знімає, так, під ним пролітає ще один, невідомо наш чи ворожий, там взагалі заплутатись можна, але дронів просто як рій певний такий. Ну, але швидше за все, я думаю, це наші пташки просто декількома партіями вилітають. Якщо жирна ціль, її треба знешкодити одним дроном, цього зробити, ну, можна, звичайно, можна, але складніше. Відповідно, треба перестрахуватися і випускати декілька пташок, ну і цим самим досягати бажаного результату. Це от щойно ми з вами подивилися, знову ж таки, як же працюють хлопці з 92-ї окремої штурмової, і також прекрасно відпрацювали по залізячу і живій силі, відповідно, противника. Далі по карті Deep State у нас буде Первомайське. Давайте поглянемо, що ж відбувається в цьому населеному пункту. Первомайське також виглядає там непросто, так би мовити, ситуація. І якщо ми поглянемо на цей населений пункт, то тут не те, що щось кардинально змінилось, тут є певне передислокування із Авдіївського напрямку в напрямку Семенівки, і того ж таки Первомайського, там 114-ту окрему мотострілецьку бригаду перекинули ближче до Семенівки на штурми. Вона знаходилась в окупованій Авдіївці, але от Авдіївка, ну, вже не стала тим прихистком, там, в принципі, є де ще ховатися, але от їх передислокували якраз на самісінький такий передок. Ну, а Первомайське, якщо дивитись по мапі, то тут помітно, що починає, ну, після захоплення діяти 9-та окрема мотострілецька бригада, діяти в такому більш південнішому напрямку, там збільшилась сіра зона, на порядок збільшилась, але збільшилась вона ще і тому, що там, в принципі, поля, там немає ні забудов, нічого, там просто поля, тому в цьому напрямку вони намагаються десь вирівняти і, в принципі, сили оборони, дійти до Невельського, і там є такий невеличкий шматочок абсолютно, який відвоювали наші Збройні сили відносно недавно. І от якраз з Первомайського на південь, якщо підуть, то, в принципі, вирівняється лінія і оборони, власне, і нападу, і будемо говорити вже про те, що Невельське вже наступний населений пункт, який цілком ймовірно буде приймати окупанта. Ну, від крайньої точки, там, де зараз штурмує 9-та окрема мотострілецька, до протилежної 4, ну, майже 4,5 кілометрів. Не багато, не мало, але поки що от, в даному малюнку, в даній зоні, в даній карті виглядає все саме. Так, маємо ще і відео до вашої уваги, як дистанційно наші хлопці розміновують. Ну, розміновують, як тому сказати, не саме щось заміновано було, а саме розміновують, залишаючи без боєприпасів окупантів. Було також через аеророзвідку вираховано, де знаходяться міни. Полетіли пташки, і полетіла пташка дуже вдало. Насправді, зараз дивіться відео до кінця і побачите, наскільки там всього закладено. От видно на картинці, мін дуже багато, дрон прилітає і феєрверк неймовірної сили. Ну, і, відповідно, цими мінами вже замінувати окупанти нічого не зможуть. Все. Ще один відеоряд, доволі цікавий, це вже не з фронту, це якраз відео тестування українського FPV-дрону з машинним зором. Ну, взагалі, FPV-дрони, вони зараз дуже і дуже прогресують, скажімо так, десь щось додається, десь щось віднімається зайве. І зараз дуже важливо, говорять про це і оператори дронів, щоб ідентифікувати вже от противника, ідентифікувати того ж таки росіянина, і щоб дрон вже в подальшому, навіть якщо втрачається зв'язок там через РЕБ чи через що, захоплював цю ціль і йшов до кінця і просто вражав її. На цьому відео ми з вами бачили, як відбувається захоплення та переслідування об'єкта, навіть якщо він рухається. І от в цій галузі цікаво все розвивається. Те, що ця технологія запрацює на 100%, це сумнівів в цьому немає. Питання лише в часі, коли інженери допрацюють до досконалості ось цей момент. І що цікаво, в пабліках Z-каналів цього не видно, щоб щось подібне розроблялося. Якщо наші хлопці це зможуть зробити, це буде, ну, менша втрата FPV-шок, це як мінімум на рівному місці. Все-таки дрон буде допрацьовувати до кінця, і це дуже-дуже така крута, насправді, технологія. Ще давайте на карту повернемось. Населений пункт Бердичі. Він також вартує уваги. Бердичі – це Донецький напрямок, це Донецька область, це одразу за Степовим. Якщо порівняти з вчорашнім днем і там позавчорашнім, ну, кардинальних змін тут насправді немає. Тут точаться бої, якраз от ця лінія оборони, яка вибудувалась, половина Бердичів під окупантом, половина в сірій зоні, якраз от в цій сірій зоні точаться бої постійні.
І маємо вам дещо показати якраз із цього напрямку, де на околицях населеного пункту Бердичі було помічено, на окупованій мається на увазі території, було помічено групу російського спецназу. Серед них був снайпер з гвинтівкою 338-го калібру. Це відео ми матимемо змогу зараз з вами побачити. Снайпер, до речі, це одна із пріоритетних цілей. Одразу він ним і став, відповідно. І перший же був атакований нашим дроном. Одразу ж після влучання більша частина групи, до речі, почала втікати, кинувши свого товариша, як вони його називають, напевно. І один із цих товаришів потім вирішив таки допомогти снайперу, робив якісь незрозумілі маніпуляції зі стрічкою, схожою на ремінь безпеки, але також був ліквідований. А снайпер залишився там стікати кров'ю, втративши ногу і отримавши важкі поранення. Більше цей снайпер нікого не вб'є. Ось такі от новини від хлопців, які працювали по цьому снайперу, які працювали по цих окопах, ну і, відповідно, знешкодили окупантів, знешкодили снайпера. І знову ж таки філігранна робота операторів дронів. Далі у нас на черзі буде Роботине, також населений пункт, який ну, от не дає спокою окупантам, які все намагаються, все лізуть і лізуть в цьому населеному пункті в Запорізькій області, і сили стягують окупанти, і що тільки не роблять, але Роботине захопити ну ніяк не вдається від слова взагалі. Туди вже підтягнули значно більші резерви. Тут і 104-й десантно-штурмовий полк, і 1152-й мотострілецький, і 71-й гвардійський, 136-та мотострілецька, 70-та мотострілецька. Тут кого тільки немає. Але захопити Роботине, ось цей невеличкий такий клаптик запорізької землі, ну ніяк не дається. Ну от б'ються, б'ються і ніяк. Так важко нашим хлопцям і дівчатам, там також в цьому сумнівів ніяких немає, але просто титанічними зусиллями вони стримують ці накати, ці навали вже який час. Тобто це не якийсь там день, два, три, так? Тут вже просто тривалий час, робота не тримається. І дай Боже, щоб так і продовжувалось і надалі. Маємо відео з цього напрямку. Відео вже від ворога, правда. От не дуже рідко, насправді, виставляємо, даємо якийсь відеоряд від окупантів, але ось такий відеоряд, я думаю, можна поглянути. Це, ну, на ваших картинках, на ваших екранах те, що залишилось від тюльпана. Це такий міномет 240 міліметрів.
Тюльпан був знищений в Запорізькій області, от якраз також, в принципі, працював по тому напрямку, вже працювати не буде. Прилетіло, згоріло і на цьому квітка. Ну і ще от на десерт до вашої уваги хотілося б дещо показати. Тут справді момент цікавий. Перед тим, як ми його подивимось, до речі, підпишіться на канал, поставте вподобайку відео і пишіть коментарі, що вас цікавить, вподобайка, це, звичайно, також плюс, але найголовніше, якщо ви не підписані, підпишіться, це буде просувати це відео в тренди, і більше людей і за кордоном в тому числі зможуть помітити і зрозуміти, що відбувається зараз на лінії фронту. Відео до вашої уваги, воно цікаве не тим, що дрон летить, але тут цікавий момент зовсім інший. Дрони тепер літають у 1,5 рази швидше, аніж це було раніше. Близько 150 км на годину. Чому так сталося, ніхто гадки не має, але от знову ж таки наші інженери, ми сьогодні дивилися одне із відео, де вони працюють над тим, щоб захоплювалась ціль. Зараз же ж вже є дрони, які літають зі швидкістю 150 км на годину. Ну, якщо ви їдете на якомусь там гольфкарі, часто густо є гольфісти російської збірної, правда, без ключок чомусь їздять, ну, це вже інше питання. І не завжди доїжджають до цілі, це також інше питання. Але от гольфкар знищити дуже легко. Ну, 150 км на годину, як ви думаєте, який транспорт повинен бути в окупанта, щоб по цих дорогах, де яма на ямі, рухатися з такою швидкістю? Ти або розіб'єшся, перекинешся, або тебе наздожене дрон. Тобто тут варіантів не так і багато. Хоча в окупантів їх і не так багато взагалом є. Краще залишатись в себе за поребриком і там займатися своїми справами зі своєю манькою якоюсь, займатися хатніми справами, не налізти на чужу землю, тоді не буде тебе і, відповідно, дрон на швидкості 150 км на годину наздоганяти, і все буде чудово. Ну, а на сьогодні все. На сьогодні ось такий підбір відео до вашої уваги. Ось така ситуація зараз на фронті, яку ми переглянули з декількох напрямків. Не просто важко, ну і ніхто не казав, що буде легко. І кожен з вас, я надіюсь, хто чим може, повинен допомагати армії в тилу. Тил має бути справді тим таким ресурсом, який і десь і морально, в тому числі, допомагає нашим Збройним силам. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ми почуємося з вами вже завтра, в цей самий час, на цьому самому каналі. До зустрічі!